Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про В Л К при оформленні відстрочки. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, що зараз відбувається з В Л К при оформленні відстрочки. Пішла наступна хвиля оформлень відстрочки, знову повертаються люди до питання про В Л К. Але норми вже є чіткі, та судова практика їх черговий раз підтвердила. Постанову Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят було затверджено ще в травні порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період та врегульовані питання надання відстрочки від призову на військову службу. Нагадую, що пункт шістдесят третій цього порядку визначає дві умови. Військовозобов'язані, які звернулися до Т Ц К з заявою про надання відстрочки, до прийняття рішення відповідною комісією не направляються для проходження медогляду для визначення придатності до служби. І також військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову не завершився, також на медичний огляд не направляються. Т Ц К, як суб'єкт владних повноважень, до компетенції якого належить вирішення цього питання про надання відстрочки, після отримання заяви та документів, які підтверджують наявність підстав, повинен розглянути це питання без попереднього проходження В Л К. Саме такої думки притримується Волинський окружний адміністративний суд, який ще раз підтвердив цю позицію. З огляду на мету проведення медичного огляду, а саме визначення придатності до військової служби, проходження В Л К не є необхідним та доцільним у разі наявності права на відстрочку від призову, тобто якщо людина все одно не служитиме. Відсутність належним чином оформленого рішення про надання відстрочки або вмотивованої відмови свідчить про протиправну бездіяльність суб'єкта владних повноважень, тобто про бездіяльність Т Ц К. Суд визнав таку бездіяльність протиправною щодо нерозгляду заяви про відстрочку та зобов'язав Т Ц К повторно розглянути заяву. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку «Підписатися» і на кнопочку з дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!